Привіт! Сьогодні пограємо у симулятор виживання. Часи, коли полюса землі розтанули і затопили більшу частину суші. Нам з тобою доведеться багато плавати у воді та ковиряти у затопленому світі собі ресурси, щоб можна було вижити. Якщо тобі сподобається дана гра, то постав лайк і напиши мені про це в коментарях. Ох ти ж, блядь! В смислі? Откуда мене скинули? Хуя собі в мене зріння. О-о-о, це що там за акули? Давай ну ми для початку зі не будемо знайомитися. Мені здається, в мене шансів небагато, щоб їх там одмудохать. Зараз прийдемо на берег, візьмемо калаша і прийдемо, їх будемо мудохать. Так, знайшли нове місце. Місце острів остановленого, як буде по-українськи? Місце для зупиненого чи що? Якийсь такий собі, виходить, перевод, да? Так, що до чого? Нам потрібно буде на цьому острові виживати і мочити всіх підряд. Як бачимо, у нас зараз на годиннику 8 годин 23 хвилини, а це означає, що у нас ще досить багато часу. О, газова плита. О, непогано. Що ми знайшли? Зерня та клубники, полуниці. Хто зберігає, скажи мені, будь ласка, в стиральній, в газовій плиті зерно полуниці. Гриби якісь знайшли. Матрас розбити не можна. Це що таке в нас? Якийсь шкафчик. Ого, диви, резинова уточка, факел, консерви, газировка, ліки і бінти. А давай ми це все сюди поки вигрузимо. Чого я буду носити його як дурак? Потрібно для початку зайняти пануючу висоту. Ой, це не це з воєнної сфери. Потрібно зайняти найвищі точки, щоб подивитися, що робиться навкруги, і зрозуміти, що будемо робити далі. Я особливо не дивився, як взагалі потрібно грати в цю гру, що тут взагалі відбувається. Знаю, що тут є банди, з якими потрібно воювати, а тому не потрібно гаяти часу. Лети нахрен і не кричи мені в вухо. А тому потрібно буде тут зробити собі військову, скажімо так, базу, плавати на інші острови і роздавати люлей нашим сусідам для того, щоб нам було комфортно жити. В принципі, цим і займемось. Оу, а там я бачу якийсь парус. Ладно, для початку йдемо, будемо ниряти. Ниряти будемо збирати всі ресурски. Я коли плив, я бачу, що тут щось було. У нас є кислород, і ми пливемо донизу, пошукаємо. Зараз для початку знайдемо, що взагалі тут є. Потрібно збирати такий хлам. За це будемо отримувати металолом. Будемо отримувати металолом і інші вкусняхи, інші пелюшки. А цікаво, а стовби можна розбивати? А є змога? Ні, його не можна нічого з ним зробити. Ой-ой, мені погано зараз буде.
Ох, встигли. Встигли, йолки ти моталки. Встигли, і що ми набрали? У нас є стілець. Класно! А де я його взагалі знайшов? Де? А куди я, блядь, по стіні пішов доверху? Я хотів донизу. А ми вже багато зробили справ. Яйця помили, і то вже добре. Тканини, футболку знайшли, бляха, тепер ми не будемо з тобою голожопі, ми будемо бігати із футболочкою. Ой-ой. А в мене вже немає місця. Ідемо тоді зараз грузимо, вернемося назад. Давай дивитись. Ой-ой-ой-ой-ой. Давай це все будемо викидати. А, так я металолому скільки знайшов, футболку вдягну. Доволі непогана футболка, вона мені подобається. Такий котик. Ох, бляха, ти муха, а знаєш, що я забув? А я забув те, що у нас не буде що пити. Їсти ще таке, ми там тиждень можемо протягнути і без їжі. Ну, це якби так говорять. А от без води нам будуть гайки і дуже швидко. Ого, у мене скоро буде місця не буде. Бачу ягодки. Мультфільми, напевно, я буду дивитись після того, як наїбашуся цих ягодок разом із цими грибочками. Скільки нам потрібно там їх було? Одна? Да. Є все. Є у нас з тобою сокира. 22, тут 30. Слухай, вона була не така й погана, якщо чесно, ця сокира, але я не знаю. А нахрена я його тоді зробив, скажи мені. Робимо вудку. І мені потрібно буде кірка, але для цього металолом потрібно. В принципі, таке в нас і є. Робимо вудку, ставимо сюди на цей слот. Черв'яки. Черв'яки, тому що в мене нема що їсти. Подожди, а я сиру рибу буду їсти чи як? Добре, йдемо порибалимо, подивимось хоча б як це реалізовано. Зараз зловимо кита за сраку і будемо радуватись. А як закинути? А, отак просто. Хуя собі я кинув на дно. Алло, клюй. Що? Риба була занадто мала? Пошла вона тоді в сраку, підемо на другий берег будемо ловити. Зловимо дві риби, і я думаю, з мене буде достатньо. О, красний остроглаз. Чи гостроглаз. Коротше, червону рибу ми зловили з тобою. Мені потрібно явно буде... О, ще одну таку рибину зловили. Мені потрібно явно взяти якусь лодку зробити. Зараз подивимось, що для цього нам потрібно. Дерево, напевно, бутилки, шнурки і моє бажання. А вона велика чи маленька? Голод 10, а ця риба дає голод 10. В принципі, що ваху, що хуху однаково. Достатньо. І так більше дерево заберу. Це і так уже більше, ніж я розраховував, я цим займався. Мені потрібно зробити що? Мені потрібно зробити десь поставити, де ми будемо готувати їсти. А що для цього потрібно, я поки що не розумію.
А, так він ось буде потім далі виставлятись і все. І, о, дивись, так ми отак зробимо. Раз. Бляха ти муха. А я не зможу тут оставити, да? А, тому що в мене дерево закінчилось. Все, я поняв. Це не в тому, що там не можна це робити, тому що закінчилась деревина. Напевно, дві основи ось так зроблю. Бляха, ця не гарно повернута. Ну йолки ти палки. А отут буде мені чудово. О, братан. Подожди, я хочу з тобою поговорити. У мене є гарна для тебе пропозиція. Я буду носити воду від опріснювача, і мені потрібно його логічно ж поставити біля води. Щоб не бігати потім, бляха, не носити воду, тому що мені потрібно відро, а я не знаю, скільки я в те відро буду набирати. Тому давай для початку ми поставимо ось таку платформу, ми її поставимо де? Та отут я її поставлю. Ось так навіть. І тепер хочу я поставити опріснювач, і, напевно, не хватить мене дощу. Угу. Гарне було дерево. Ладно, його залишимо. Оце мілке, напевно. А блін, а може мілке б виросло? Я, напевно, поспішив. В принципі, поки що ми живі, тому бігаємо. Ставимо опріснювач десь сюди. А що потрібно, щоб сюди завантажити дерево і воду? Я поняв. Сьогодні будемо голодати, але нам потрібно вижити. Тому йдемо подивимось, в мене щось тут було. О, ми з'їмо полуницю. Да? Давай її сюди поставимо. О, так дивись, так воно все поновлюється, полуниця. Нічого собі. Тобто і здоров'я, і водичку. Все чудово, ми наїлися, нам прекрасно. Добрий ранок, good morning, good morning, good morning to you, good morning, good morning, I love to see you. Чудово, ми проснулися, мій англійський ви послухали, охреніли і поплакали. У нас сьогодні новий день, нам потрібно вирішити питання з водою взагалі. Води в мене тут вже не так. А в мене взагалі води нема. Енергетичний тільки напій є, в мене є антибіотики. О, це, напевно, нам пригодиться ще все потім. Полуниця є, ще на день є, що поїсти, грибочки викладаємо. Мені потрібно буде зараз приготувати поїсти. Хрена собі вода тут відтінок, де я, коротше, як ото в неї соляру пролили. О, все, коротше, я поняв. Зараз ми, коротше, загрузимо. Добре, що я тут все-таки догадався першочергово і поставив біля води, бляха. А то бігати було б, як він по одиниці заправляє. Це не дуже весело. А, краба, ну давай краба покладемо жарити і додамо дерево. Ого, а де я взяв стільки дерева? А, так в мене дерево до хрена, оказується. Я ж палець позбирав, тому давай тут будемо теж загружати все дерево. Все, нехай робиться.
Скажу тобі так. Праву кнопку мишки краще не нажимати, тому що коли ти тако дивишся і нажимаєш праву кнопку мишку, він, падло, сразу жре все. І я так зжерив майже всю рибу. Непогано, компоненти. Коротше, план у мене сьогодні який? Я сьогодні хочу зробити лодку. Неважливо, яким шляхом, неважливо, що для цього потрібно, мені обов'язково потрібно сьогодні зробити лодку. Будемо витрачати всі ресурси, але ми її зробимо, тому що без неї ми далеко, ну, самостійно не зможемо пливти. Не знаю, чи є обмеження тут по глибині, на яку ми можемо ниряти, але поки що це мене влаштовує. Тканина є. Ще зараз візьмемо тут, заберемо. Слухай, а мені подобається, як тут це все реалізовано. О, компонентики є. Все, в принципі, ми можемо ще зараз сюди занирнути. Довго, звичайно, спливаємо ми. Я сподіваюся, що ми встигнемо. <laughs> Да. В принципі, це був крайняк уже. О, так слухай, як ми далеко відпливли. Забираю все, навіть не дивлюся, що, і пливу доверху. Сподіваюся, ми встигнемо випливти. Він досить повільно пливе наверх, я вам так скажу, тому що... Да, дивись, ну блін, він дуже повільно пливе наверх і здоров'я дуже швидко летить. Все. Пливемо до берега. О, чертежі. Давай будемо вивчати. Чертеж шкаф із масиву використовується для зберігання предметів. Чудово, є моторна лодочка. Просто прекрасна невелика бензинова лодка, в якій можуть знаходитися два. Ну, я так розумію, дві людини, якщо граєш в кооперативі. Тоді давай його так поставимо. О, все, мамкін ковер, коротше, у нас тут є бабкін ковер, але тут трава, бляха, з-під нього пробивається. Це не дуже гарно, я тобі скажу. І ми поставимо тоді, оце будемо розуміти, що ми тут живемо. А ми можемо в нього сісти? А нахрена він тоді треба, якщо ми в нього не можемо сісти? Да, ми можемо вже зробити з тобою катамаран. Ладно, поки зробимо катамаран, подивимось, що воно таке, як їм користуватися. Ну, як користуватися? Педалі крутити потрібно буде, от і все. Але може це і добре. А ну-ка. О! Диви, о, та тут є сундук, ми сюди можемо складати речі, це чудово. Сісти, пливти. В смислі? А, водитель. О, оце я розумію. Давай зразу кудись пропливемо, подивимось, як. Як це воно? А ми все другий день. Ми все другий день, і у нас вже є лодочка. І на цьому сьогодні все. Став лайк, якщо хочеш побачити продовження по даній грі.